Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як нардепи наввипередки хочуть дати дітям більше грошей. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові правила бронювання для бізнесу та чому всі органи влади намагаються створити новий суд. В позаминулому епізоді наші колеги Оксана та Марина говорили про ідею нардепів, законопроєкт, в якому вони пропонують змінити підхід до виплат допомоги при народженні дитини і загалом дати родинам з дітьми більше грошей. Сьогодні поговоримо про дещо схоже, але інше рішення від другої групи нардепів. І перед тим, як ми пройдемося по суті, мені цікаво запитати, чого цих законопроєктів аж два. Вони навіть не від якогось соціального комітету, я не пам'ятаю, як називається точно цей комітет, якийсь комітет з питань соціальної підтримки чи щось таке. Так от, це не від депутатів з цього комітету. Перший законопроєкт подали депутати на чолі з Гончаренком, який у бюджетному комітеті, а другий на чолі з Разумковим, який входить в якусь тимчасову спеціальну комісію з використання коштів. І незрозуміло, чого от вони вирішили подати різні законопроєкти, чи це бачення різних фракцій, чи що це.
Насправді, Марія, я в цьому вважаю якусь таку популяристичну ціль кінцеву, знаєш, видатись хорошим. Пам'ятаєш, ну, можливо, не пам'ятаєш, але точно чула, за часів прем'єрства Юлії Володимирівни Тимошенко це було дуже популярно, типу там давати на третю дитину більше грошей, підняти надбавки вчителям. Ну, тобто це такі точкові популяристичні рішення, які, до речі, в нашому суспільстві сприймаються дуже добре.
Я знаю людей молодих, які дуже люблять Юлію Тимошенко, і я якось поговорила з одним і спитала, чому. І він сказав, що коли він з Франківщини, і коли в тому регіоні були повені, паводки, то Юлія Тимошенко дала гроші, щоб допомогти людям. І він досі це пам'ятає.
Ну, ось, це з цієї серії, і мені здається, що ми дуже багато говорили про демстратегію, про її важливість, про те, що ось це такі точкові штуки, вони не допоможуть підняти народжуваність. І якщо і підніметься народжуваність, це буде неякісно через те, що народити дитину, аби отримати гроші, а, на жаль, багато несвідомих батьків будуть цим користуватися, будуть цим спекулювати і будуть отримувати, власне, якісь кошти, і не для того, щоб для дитини дати ці кошти, вони будуть там на якісь свої потреби і не завжди гарні потреби використовувати. На жаль, це є. І тому для мене незрозуміло, чому саме цим питанням не займається профільне міністерство. Замість того, щоб розписувати демографічну стратегію, можна ж було адекватно прописати цілі і саме ось передбачити якісь доплати для сім'їв із дітьми. Ось. Через те майже кожного тижня, що ми бачимо, що реєструється законопроект, яким щось обіцяється, щось десь комусь піднімають, але ну, очевидно, що не розуміючи ситуацію в державі і що тільки підняття коштів на дитину не допоможе. Потрібно комплексно підходити до цього всього. Це, звісно, це гарна ініціатива, класна ініціатива, але її замало.
Я би тут сказала, що ми не проти демографічної стратегії, але ми так скептично про неї говоримо, тому що, зрештою, ця стратегія дуже обтічна. І я собі не дуже бачу, як на основі цієї стратегії розроблять класну політику. Хотілося б, щоб Мінсоц це зробив, і далі Мінсоц і подавав такі законопроєкти. Тобто це ж не одна проблема, що не вистачає грошей на виплати при народженні дитини. Є дуже багато різних проблем, інфраструктурна, інклюзивна проблеми, дитсадків не вистачає і так далі. І треба розуміти комплексно всі ці проблеми, який є бюджет на розв'язання цих проблем там в певний період часу, і тоді вже, напевно, ділити між різними потребами, що ми де можемо пообіцяти і виконати. Але давай повернемось до цього законопроєкту. Чим він відрізняється від першого?
Отже, від попереднього він відрізняється тим, що тепер пропонується, що допомога при народженні дитини буде нараховуватися, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати станом на період народження дитини, ну і відповідно, що вона буде, ця допомога змінюватися відповідно до змін мінімальної заробітної плати. На сьогодні мінімальна заробітна плата – це 8 тисяч гривень, я хочу нагадати, хто не пам'ятає. Отже, пропонується, допомога при народженні дитини має складати 38 розмірів мінімальних заробітних плат. Це 304 тисячі гривень. Ну і, звісно, всі гроші одразу не дадуть. Спочатку дадуть одноразову виплату в розмірі 3 мінімальні заробітних плати, це 24 тисячі гривень. Тобто дитинка народилася, дають 24 тисячі гривень. І решта буде виплачуватися протягом наступних 35 місяців рівними частинами. Тобто 8 тисяч гривень, якщо мінімальна заробітна плата буде 8 тисяч гривень на той момент, на момент виплати, кожного місяця молода сім'я буде отримувати на дитину.
І тут ще варто додати, що всі ці кошти будуть виплачуватися в порядку, який колись має розробити Кабмін, коли вже буде в нас закон. Ми переходимо до нашої улюбленої частини підзаконні нормативно-правові акти, і, власне, Кабінет міністрів має розробити порядок нарахування і порядок видачі цих коштів. Тобто, хто буде видавати ці кошти, яким чином і так далі.
Якщо цей законопроєкт все-таки стане законом, а як тобі він взагалі? Ну, тобто ми вже поговорили, що в ідеалі це мала би бути політика, і такий законопроєкт мав би бути частиною цієї політики. Але якщо порівнювати перше, я нагадаю, що там була прив'язка до прожиткового мінімуму на дитину, якщо я не помиляюся.
Так.
Так, а якщо їх порівняти, який тобі здається адекватнішим?
Мені здається, цей законопроект більш адекватнішим через те, що тут адекватніше розписано саме те, як має нараховуватися. Тобто ось цих 35 місяців, кожен місяць по одній мінімальній заробітній платі, в принципі, це така сума, ну, звісно, вона маленька, вона невелика, але вона в дечому достатня для підтримки, для додаткової підтримки сім'ям із дітками. Звісно, в ідеалі було б, щоб розробити політику підтримки материнства, батьківства, щоб батьки розуміли, що от народження дитини не поставить на стоп їхню зайнятість в суспільстві, їхню кар'єру. Ну, через те, що важливо, щоб вони залишалися в соціумі, могли функціонувати і, що ще більш важливо, могли заробляти гроші. Щоб держава могла дозволити собі підтримати, ну так, як, наприклад, це робиться в Швеції, ну, ми вже багато також говорили про досвід скандинавських країн. Але якщо порівнювати, ось, власне, цей законопроект, мені він здається більш реалістичним через те, що ми знаємо, що в нас зараз великі проблеми із дирками в бюджеті, і будь-які ось такі різкі коливання в соціальній сфері видаються досить малообіцяючими, хоча вони здаються такими, знаєш, грандіозними, але ми розуміємо, що коштів, можливо, не буде на це все. І через те, якщо не давати зразу, не обіцяти великі суми, а обіцяти доступні суми, але з регулярною там виплатою на 35 місяців, мені здається, це більш таким якимось позитивним і реалістичним, що немало важливо.
Я зараз ще подумала, що от умовно, на всі потреби цієї суми не вистачить, але якщо створити середовище більш дружнє до людей з дітьми, то і витрат у них буде менше. Ну, про що я говорю? Наприклад, якщо буде доступним і нормальним громадський транспорт, щоб людина з коляскою могла спокійно туди зайти, доїхати в будь-яку точку, куди їй треба, їй не доведеться викликати таксі, щоб там терміново приїхати в лікарню або на огляд, чи ще щось таке. Тобто це справді має все робитися в комплексі, і тоді не буде розмов, що от не вистачає, мала допомога, чи завелика допомога, чи можемо, чи не можемо ми собі таке дозволити, тому що справді ми тут не бачимо дуже багато змінних, просто знаємо, що є багато потреб, а грошей в нас в бюджеті мало, і якось наобум даємо цю суму.
Так, ти в дечому права, важко тут посперечатися.